У Луцьку військовослужбовець обікрав церкву і вже отримав вирок. Виявилось, що це житель села Підгайці. Він був в армії, отримав поранення, якийсь час лікувався в госпіталі. У грудні чоловіка виписали із медзакладу, але до військової частини він не повернувся. Натомість першого січня поночі чоловік пішов до церкви. Але, вочевидь, не молитися, а обчистити святиню. Розбив вікно у Свято-Миколаївській церкві, що на проспекті Відродження. Викрав з храму сорок дві тисячі двісті гривень. До того ж, бути в церкві злодієм для нього, як виявляється, вже далеко не вперше. Про це вказано в матеріалах справи. До слова, чоловікові близько тридцяти дев'яти років.
сорок дві тисячі двісті гривень – витрати на власні потреби. Збитки на даний час не відшкодовані. У вчиненому щиро розкаявся та просив суворо не карати. Представник потерпілого в судовому засіданні повністю ствердив показання обвинуваченого щодо фактичних обставин справи. Збитки не відшкодовані, однак цивільного позову не заявляв. Щодо покарання покладався на розсуд суду.
Раніше житель Підгайців вже попадався на гарячому у храмі. У вересні двадцять другого його вночі затримували в іншій церкві на вулиці Данила Галицького, теж в Луцьку. Чоловік тоді сховався на горище храму і не міг пояснити, як він там опинився. В кишенях виявили гроші зі скриньок для пожертв. Більше того, житель Підгайців напередодні саме вийшов із в'язниці. Судячи з матеріалів справи, повідомляв, що має смертельну хворобу. Після тодішнього затримання в церкві йому присудили п'ять років ув'язнення, але згодом умовно достроково звільнили від відбування покарання у зв'язку з проходженням військової служби. Зауважимо, що шість років тому він у Луцьку обікрав цілу низку церков, судячи з вироку. Через незачинене вікно проник у жіночий монастир на проспекті Волі та викрав звідти гроші зі скриньки для пожертв. З церкви біля обласної клінічної лікарні викрав гроші та ювелірні вироби, обчистив і касу свічної лавки в кафедральному соборі, і не тільки.
Перебуваючи на території храму Івана Златоустого, що по вулиці Дубнівській, шляхом розбиття скла вікна зазначеного храму проник всередину приміщення, звідки повторно таємно викрав зі скринь для пожертв грошові кошти в сумі однієї тисячі гривень, перфоратор, портативний телевізор, чим спричинив вказаному храму матеріальну шкоду на загальну суму вісім тисяч триста гривень.
Тепер же чоловікові знову дали п'ять років тюрми, а ще присудили шість місяців невідбутого покарання. Ольга Ганич, Василь Любежанін для новин на часі.